Миру Божого, любі, чому нам потрібно вивчати Слово Боже? Ісус Христос сказав: пізнаєте істину, істина зробить вас вільними. Саме Ісус Христос являється тою істиною. І коли ми починаємо вивчати Слово Боже, ми розуміємо, ми не мавпи, ми є вінець творіння Божого, якого Господь Бог створив по своєму образу і подобію. Вдихнув свого духа, і ми стали живою душою. Ми знаємо, що землі не мільярди років, землі всього-навсього шість тисяч років. Ми знаємо, що чотири тисячі триста п'ятдесят років тому тут на землі був потоп, був всесвітня катастрофа, коли гріхи людей дійшли до неба. Ми знаємо, що понад дві тисячі років тому сам Бог був тут на землі. І коли ми будемо вивчати Слово Боже, вивчати істину, ми не будемо обманутими дияволом. І тому посланці диявола, вони принесли брехню в цей світ. Вони сказали, що потопу не було, мільярди років, ми походимо від мавпи, тобто понизити наш, нашу, нашу, наш статус, той, який ми маємо від Господа Бога. Ми є діти Божі, ми є вінець творіння Божого. І от якщо подумати, диявол, він хоче, ну, йому потрібні всі сфери впливу, він хоче кругом впливати на людину, тільки щоб людина відійшла від Бога. Але якщо подумати, якщо б віруючі люди зі всього світу з'єднались і почали в школах впроваджувати Слово Боже, в садочках навчати людей Слова Божого, в університетах навчати Слово Божого, в нас би була прекрасна країна, в нас би було все в світі найкраще. Просто коли диявол сіє своє насіння, тоді приходить розруха, так як Біблія пише, що він прийшов вкрасти, вбити, погубити. Саме ми даємо вибір. Ми слухаємо дітей Божих, які несуть істину, чи ми слухаємо дітей диявола, які несуть брехню. І кожна людина повинна розуміти, якщо ми тут на землі не будемо з Ісусом Христом, у вічності ми з Богом не будемо. Тому що саме Ісус Христос, Слово Боже, хрестить нас Духом Святим. І через Духа ми маємо відношення до Бога. Тому давайте вивчати Слово Боже, пізнавати Бога, для того, щоб не бути обманутими дияволом, а щоб знати істину. Тому що Ісус Христос сказав: пізнаєте істину, істина зробить вас вільними.